Вітаю всіх учасників міжнародної конференції, всіх однодумців, всіх, кого об'єднує розуміння важливості створення освітнього процесу, в якому не буде місця для стресів, в якому всі будуть берегти здоров'я один одного. Нашому фаховому коледжу університету "КРОК" випала велика честь долучитися до реалізації грантового проекту, який фінансується Посольством Сполучених Штатів в Україні. Надзвичайні і сердечні слова подяки за підтримку українських освітян, за те важливе, що ви робите для майбутнього нашої країни. Як вже зазначила пані Марія, на основі посібника було створено навчальний відеокурс, який направлений саме на те, щоб розширити знаття освітян саме в питанні ментального здоров'я. Що являє собою цей навчальний курс? Він складається з десяти модулів, які теж мають певну свою структуру і розгалуження. Є вступ, який представляє пані Анна Романова, і десять модулів, кураторством яких займається безпосередньо пані Марія. Структура модулів досить зрозуміла, проста, зручна в користуванні і надзвичайно наповнена важливою інформацією. Кожний модуль складається з області відеоматеріалів, яких представляє пані Марія, з великою кількістю переліку важливих акцентів, рекомендацій, все те, що вам однозначно знадобиться у вашій роботі, вашій практиці, де, в принципі, і власному житті. Є також розміщено посилання на посібник, в якому ви можете поглибити свої знання з кожного модуля, знайти практичні вправи, вправи для формування власних вмінь та навичок, чи вправи для того, щоб ви їх використовували у нашій роботі зі здобувачами освіти. І є презентація самого модуля. Тобто кожний модуль саме має отаку структуру, а наприкінці вже десятого модуля розміщені тести, після проходження яких ви і отримаєте сертифікати. Також хотілося б звернути вашу увагу на те, хто ж являється безпосередньо учасниками відеокурсу, хто взяв участь у зйомках, у наповненні матеріалами нашого відеокурсу. Ну, звичайно ж, особливі слова подяки фахівцям із університету штату Флорида. Високий рівень, неймовірний професіоналізм і величезний досвід, яким вони діляться під час прослуховування цього відеокурсу. Пані Марія, яка представляє в цьому проєкті Київський столичний університет імені Бориса Гринченка, доктор педнаук, теж високий рівень професіоналізму, доступність викладеного матеріалу, все це якраз про неї. Також у зйомках взяли участь і представники, звичайно ж, університету «Крок», це і викладачі, які ділилися своїми хвилюваннями, переживаннями, своїм розумінням ментального здоров'я, і наше ж, звичайно, студентство, яке відкрито і щиро розповідало про ті питання чи про ті знання, які вони мають якраз у царині ментального здоров'я. До зйомок були залучені представники державних органів, безпосередньо от ювенальної поліції, які, звичайно ж, теж багато працюють над питаннями, які напряму мають відношення до ментального здоров'я учасників освітнього процесу, всіх тих, хто працює в закладах освіти, хто оберігає здоров'я наших дітей. Взагалі курс надзвичайно цікавий, рекомендуємо усім, сформований продумано, оскільки його робили ж теж освітяни. Тому я переконана, що ви отримаєте не просто на фіналі сертифікат, а ще і розширите значно свої знання щодо цієї важливої теми – ментальне здоров'я. І далі про те, як же і де розміщено цей курс, як його пройти, вам розкаже моя колега пані Ірина. Передаю їй слово.
Вельмишановні колеги, щиро вітаю всіх учасників сьогоднішньої визначної події. Сьогодні ми і підбиваємо підсумки, і відзначаємо наші досягнення. Надзвичайно приємно, що Університет «Крок», фаховий коледж, департамент освіти дорослих університету «Крок» мають причетність до процесів, які відбувалися в рамках проєкту «Освіта без стресу». Як сказала пані Людмила, наш проєкт, вже курс підвищення кваліфікації «Освіта без стресу» реалізований, діє на платформі університету «Крок», KROK Study Hub. Дійсно, навчальний курс який і має бути комфортним, адже сама тема закликає і причетних до адміністрування, і причетних <laughs> до залучення, закликає до саме комфорту, гнучкості. І платформа університету КРОК, KROK Study Hub, спрямована саме на ваш комфортний вхід і проходження цього дистанційного, асинхронного курсу підвищення кваліфікації максимально в зручному форматі. Ми розглянули, поміркували і разом сформували такий алгоритм проходження курсу підвищення кваліфікації для всіх охочих. І знову ж таки, знову ж таки, як сказали наші колеги, і пані Марія, і пані Людмила, що цей курс спрямований для всіх учасників освітнього процесу, і для викладачів, педагогів, і безпосередньо для наших здобувачів. І в цьому його, звісно, надзвичайна користь, надзвичайна така унікальність, спрямованість тощо. Отже, перед вами така дуже конкретна траєкторія навчального процесу, <laughs> сформулюю так, то можемо сказати, що вона вміщує п'ять основних пунктів. Потрібно пройти загальну реєстрацію, так би мовити, зафіксувати своє бажання, пройти навчальний курс, отримати від адміністраторів доступ до платформи Study Hub крок edu крапка ua, тобто той ресурс, на якому знаходиться безпосередньо сам курс, опрацювати навчальні матеріали в тому комфортному режимі, і там і відеоформати, і певні теоретичні матеріали, тощо, ну, звісно, звісно, скласти підсумкове тестування теж в комфортному такому режимі, і вже після складання підсумкового тестування за певний період, ми називаємо до там, чотирнадцяти днів, отримати от той бажаний сертифікат підвищення кваліфікації з курсу «Освіта без стресу», який налічує один кредит, обсяг, так, і здійснити оцю дуже гарну, класну місію. І е, ми знаємо, <laughs> ми знаємо, що наші слухачі курсу вже пройшли така вагома частина, так, і отримали навіть чудові, красиві сертифікати, досить верифіковані з усіма процедурними моментами. І, звісно, нам надзвичайно приємно, що ця така хороша подія, і ще раз підкреслюю, відбувається за нашої причетності. Е, хочеться дякувати неодноразово всім-всім-всім, хто задіяний до цього е, потужного, такого визначного проєкту. Е, хочеться подякувати ще раз Посольству Сполучених Штатів в Україні за вагому підтримку всіх складових даного проєкту, у тому числі за підтримку і технологічної складової певною мірою відео, певної техніки, яка яку теж, ну, отримали і в тому числі і наша медіастудія нашого університету. Ми вдячні всім, красно дякуємо всім, хто нас підтримує, хто долучається, нашим слухачам, які вже пройшли курс, нашим слухачам, які мають намір пройти курс. Ми дуже розраховуємо на плідну співпрацю і в подальшому. Дуже щасливі, що маємо змогу з вами комунікувати, щасливі вашому долученню, адже саме так ми зверталися до, до вас у такому персональному листуванні. За кулісами цього листування знаходжусь у тому числі і я, і мої колеги. Тож, будь ласка, всі контактні дані перед вами. Будемо раді вітати вас в рамках KROK Study Hub, в рамках співпраці з Департаментом освіти дорослих і, звісно, дуже дякуємо Університет КРОК, фаховий коледж, наша вся-вся-вся величезна команда щасливі бути разом у цьому чудовому проєкті. Спасибі.